п'ятнадцятого квітня, починаючи з самого ранку, дощі будуть йти у західній області. Місцями вони протримаються до вечора або до кінця доби. По рештій частині України без опадів. Зранку очікуються ґрунтові заморозки до мінус двох, переважно на півдні, центрі та у Криму. Також часткові заморозки очікуються на сході. Денна температура коливатиметься у межах п'ятнадцяти-двадцяти тепла. Нічна, у свою чергу, опуститься до десяти-дванадцяти тепла. Холодніше буде у Криму до семи тепла. У середньому в Україні пориви вітру будуть коливатись у межах шість-десять ем ес, місцями до чотирнадцяти метрів на секунду. шістнадцятого квітня дощі впродовж доби продовжать мандрівку на схід, до північних та частково центральних областей, місцями та по рештій частині країни без опадів увесь день. Денна температура коливатиметься у межах двадцять-двадцять п'ять тепла, але у місцях, де будуть дощі, вона буде нижче – десять-тринадцять тепла. Нічна, у свою чергу, опуститься до десяти-чотирнадцяти тепла, тепліше буде у західних областях до чотирнадцяти тепла, холодніше буде у Криму до семи-дев'яти тепла. Пориви вітру в Україні коливатимуться у межах десять-тринадцять метрів на секунду. Більш слабкий порив очікується на сході до трьох-шести ем ес. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте наш контент. Щодо минулого прогнозу на сьогодні, зранку у Львові йшов дощ. Це я побачив через мокрий асфальт, а в небі висять чорні хмари. Це підтверджує мої прогнози погоди, і я сам в цьому впевнений, бо я їх сам перевіряю на власному досвіді.